Baby Kobe.
Доброго раночку, ми з Оклахоми.
Isn't there?
Хто приїхав на дівчинку подивитися?
Hi, baby. Oh my goodness, you're so small.
Oh my gosh, oh my gosh, Ricky's gonna have to see this cat before we go.
Can I hold her? Can I, can I pick her up?
Baby, baby, where you going? She's so curious. She's like, who's that?
Who is that? She's like, you smell like a cat.
Mm. Один. Другий. Це ще маленький. Ну, от вже, от вже кілька днів не було. Діти їх з'їдають дуже швидко. Дівчата, Анжеліка з Джульєтою поїхали в кіно. Скарлетт не захотіла. Я типу думала, потім думаю, треба поратися по хаті. Бо щось гуляємо і гуляємо. Нормально, огірочки. Помідорчик гарно стоїть. Ото тільки стоїть. <laughs> Ну, стій. Так, треба щось з базиліка зробити. Такий гарнюнький. Я вам ніфіга не знімаю. Я щось забула про вас. Коротше, дівчата прийшла, прийшли з кіно, і ем, ми дивилися якийсь документальний фільм про торнадо. It's for the cats. It's a toy Dad bought. Or Josh bought, I don't know. <laughs> Maybe, maybe baby would want it.
Oh, oh, it sucks.
<laughs> Yeah.
Oh. Tell her that baby needs a string or something.
It's right there. You can grab that stick. Ну, коротше, от тому я не записую, тому що купа людей і, і е, не до вас мені.
Perfect.
Вирішили з великими дівчатами пограти в карти. До нас прийшла Вероніка, і вона грається зараз з малими. А ми отут. Малі дівчата прийшли, роблять, займаються мистецтвом, роблять для бубусу такі, тільки з папі...
Cards again.
папіру. Анжеліка виграла. Перемогла нас всіх, а я дура. А я дура. Коротше, закінчу, що хотіла вам сказати. А, після кіна дівчата прийшли, ми ще дивилися документальний фільм про а, торнадо еф п'ять, який був у дві тисячі одинадцятому році в місті Джопліні в Міссурі. Я просто пам'ятаю, коли це трапилося, як це все було на новинах. І Джоплін взагалі не дуже далеко від нас, десь півтори години Година сорок п'ять хвилин десь так. Ну, достатньо близько, якщо так подумати. І, ну, там були прямо люди, які пройшли за це, про це, через це і от розповідали свій досвід. Це дуже жахливо, коли природа бере гору над тобою, і ти не можеш контролювати нічого. От, після цього прийшла до нас Вероніка, бо її батьки, ем, Вероніка, <laughs> батьки запрошені в гості дивитися салют, а Тимур працює і нема кому дивитися. І, а ми вчора в басейні кажемо, та приводь, будемо гуляти. Так що е, вона з Тринькою зараз там якісь поділки роблять. А Анжеліка у нас була, тому що Рікі з другом приїхали в Талсу. Якась там гра, якась, вона так розповідає, ну якась, не знаю, якусь гру вони грали цілий день. І це тільки що приїхали і забрали. Вони навіть не заходили, бо а, на вантажівки друга. От. А це Скарлетт бавиться. Коротше, недостатньо нам було документального фільму. Ми дивимося «Твістери», бо я ще не дивилася. Всі е, дівчата, ну, діти всі дорослі подивилися, а ми ще ні. Скарлетт сказала, що дивитися не буде, каже, не хоче зіпсовувати е, спогади з попереднього фільму. Каже, це як е, спогади дитинства, а це все зіпсує новий фільм. Доброго раночку, ми з Оклахоми, вже пізній раночок. Хоч, хоч і тіньочок тут, а вже відчувається така фух, духотень. Духотень. Коротше, косити будемо ввечері, бо треба вже повиростало. Так? Ти б вже взяв і покосив. Годуємо тебе, блін. Щоб нікому з нас це не робити. Щось я давно вже не поливала, <laughs> треба полити, мабуть. Але нормально виглядає, нормально. О, салатик буде. Чик. О, ще. Вчора два, сьогодні два. Нормально. Хоч поїсти є що.
Ай, хтось тут грається. Хтось тут грається. Я тут прання складаю, принесла її з собою. Бо там скучно у Скарлетт. Одна кімната маленька, не? Що? Стільки різних. Ох, ті пусі. Знайшла такий м'ячик. І грається. Така дитинка, така дитинка маленька. Да, да. О, ті пусі, пусі. Та ти сьо, та ти сьо. Я нянчилася з нею, поки Скарлетт могла поїсти спокійно, бо вона їй не дає.
Good job! Good job!
Ой, таке, таке вже маля. Дитя таке у нас. От не мала баба клопоту. <laughs> Ой, тітя, ой, тітя. Так. Займалася пранням. То посуд, то прання, то ще щось, але розумію, що треба підкупити ще якісь продукти. Плюс цією картку, карткою, що на літо дали, <laughs> треба цим зайнятися перед тим, як все розгребуть. <laughs> Хоч потрошку, ну я потрошку намагаюся це купляти, не на останній момент, а залишаю. Бо тяжко знайти ті продукти, які вони е, в список тут поставили. <laughs> Були хлоп'я, які я хотіла купити. Знайшла. Не той розмір коробки, ви розумієте, і все, не можна, <laughs> не можна придбати, а в крамниці нема того розміру. Треба шукати по всім крамницям. Ну, сьогодні я точно шукати не буду, куплю те, що у них є. Добре, поїхала. Коротше, показую, що я змогла купити на літню картку, яку видали дітям на літо. А, ось такі хлоп'я Fiber One з справжнім медом. Потім отакі хлоп'я теж е, сніданкові. Банани я купила, що пожовтіше і що позеленіше, щоб було. Дві. Це ще не все, це просто що сьогодні я купила. Сьогодні купила ще дві банки е, арахісової пасти, е, галон молока, дві упаковки яєць по дванадцять штук кожна, дві упаковки сира тертого, полуницю, дві упаковки е, цілезернової, е, лаваша цілозернового, хліба цілозернової і дві упаковки е, спагеті теж цілозернове. Потім хлоп'я такі і цибулю.
Це е, все десь шістдесят вісім доларів. Ну і ще трошки купила просто вже за свої гроші. Тут попкорн такий, таке печиво дітям подобається. Отакий попкорн солодкий з арахісом. Дві баночки булочок таких випікати. Е, коробку е, макарони з сиром, сіль і ай-ай-ай, олівки. Так, траву покосили. Я так розумію, що треба поливати. Вже давно не поливала, все дощі, дощі, а вже от деякий час дощів нема. Розбалувалася. <laughs> А квіточки, типу, вуха повішали, думають: "Марина, щось ти взагалі офігела". Короче, Дені підкупив ще фейерверки по дешевці, бо ж свято ж закінчилося. Ну, я чула, що хтось ще е, теж цим займається зараз.
First.
Yeah, yeah. I
А, окей.
Here, wh- where's the fuse at? Did you find it?
Yeah. Dad, whenever I light it, do I just run away?
We need to do this. Okay, hold on. Is somebody?
I wanna run away.
Oh.
Like do the fireworks, like this one and that one, do you just run away from it?
Are they coming? Yep. As soon as you see it, start fizzling.
Okay.
Alright.
How loud is it going?
I don't know.
Тут парашутист якийсь повинен.
Pretty loud.
Woo! Oh! Oh!
Whoa!
Oh, I missed it!
There it is, Josh. It's going over in the yard.
Oh, I think it went in the tree.
Oh, oh no!
Did it?
Парашутист застряг.
My ears feel good.
The wind blew it. It went that way.
Yeah.
Oh God!
Minion. Wow, so pretty!
Whoa! I want to make that my wallpaper.
<laughs>
Can you take a picture also?
Okay. Whoa!
Oh, perfect, right there. Take a picture!
Take a picture for her, please.
All right, I got it.
Wow! Whoa!
Oh, yeah, I forgot.
Yeah! <laughs> Yeah, that's John Milhouse.
I forgot that one's gonna pop.
<laughs> Oh, okay.
There it is.
It's flying.
Oh, oh no!
Going down.
Hey, it's coming right down to you, Josh.
It's go. Oh no, going.
Oh, it's a bird.
Oh, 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 oh.
Oh, it's still going. Oh, the wind's catching it.
<laughs>
Ooh, it's hot, too.
Oh, yay! <laughs> You got it.
Watch out, it's got holes on it. Shoots out and does all kind of stuff like a real tank.
It's not loud. <laughs>
I get all the way back here, so I don't know where it's going to.
It's got to shoot over the house.
О, це танк. Оп, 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 no, no, оп, оп, оп.
Oh, no, another not loud one.
Oh, yeah, oh yeah, oh, that's, I forgot. Yeah, that's...
<laughs> Дені каже, це буде
Here, Josh, you can sing your parachute.
Can you see me when I'm pooping?
не, не голосний. Ага.
Dang, that one was smoke.
Денік.
I don't even know what this one does.
Woo.
Oh, that one's pretty.
Oh my gosh!
Oh, yeah, I don't know what those do.
Well, we'll find out. Oh, it's going right away. Boom, boom, boom.
Hold on, Josh. Don't run over there because I put another one. Is there another fuse going off?
I don't know.
No.
Your mom's standing over there filming. At least she's got the camera to block her.
Oh, okay.
No, that's loose.
<laughs> О, це
Ew, it feels like it's gonna hit you.
And those are a wire.
справжні, це справжні бенгальські вогники.
Those are,
How does it burn down?
I don't think this is
That's a real stuff.
it comes down towards you.
That's what I remember from my childhood.
I don't like that. I don't like how close it is to my hand.
Oh, come on, girl.
Oh.
It's not gonna pop or nothing.
Ding, ding, ding.
I don't think.
Shoot. <laughs> Thank you, Danny.
Right here by my hand.
Oh, it feels like it's gonna cat attack you. I know.
It won't attack you, baby.
Get away from the fireworks.
<laughs> Looks good.
You set them all off.
Oh, pretty, pretty, guys.
How does it go out?
And you still got the regular ones like we had yesterday, too.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.